Дякую ще раз. Ви знаєте, я сьогодні навіть трошки вам заздрю, оскільки кожна доповідь, і здавалося, і це я хочу, і це я хочу, і це мені подобається. І е, дуже приємно, що лектори діляться власними кейсами, е, правдивими. Ну, інколи буває, правда, не так. Я думаю, що хороші будуть варіанти, я для себе це зрозуміла, для майбутніх доповідей, де показати, де не працює, власне, апарат, або що ми не так робимо. В продовження сьогоднішньої теми я хочу звернути вашу увагу на те, що шкіра, ви знаєте, ви навчаєте це на першій парі практично в університеті, а пізніше і в інтернатурі, скільки функцій шкіри є, і хтось згадує десять, сімнадцять, п'ятнадцять, а якщо викладач хоче завалити студента, то вигадує ще якусь функцію. Але ви розумієте, що ці всі функції, вони практично десь ходять біля основної функції, яка називається косметична або естетична. Тобто, досягнувши естетичного ефекту, ми маємо впливати на всі оці варіанти, які представлені вище. І я знову ж вертаюся до цього, що вчора я говорила, коли Анна Фунікова ви на одну прозірку виставила всі процеси, які відбуваються в старіючому організмі, а це було три прозірки, і для мене був шок. Як це пацієнтові пояснити, що однією процедурою, чи це апаратка, чи це ін'єкція, вони до вас як приходять, то приходять, роки нічого не роблять, а потім за одну процедуру хочуть панацею. Правда ж, хочуть бути красивою, а ще як з обкладинки. А ще найгірше, інколи воно дошкуляє, коли надивляться в Інстаграм до процедури, після процедури, а після процедури це два тижні мінімум, правда, коли не показано постреабілітаційний період, і вони опиняються зразу після процедури, якщо це мова йде про фракс, або навіть цю ін'єкцію, що я вам показувала, і вони в шоці, де та краса? І от вам інколи приходиться працювати з різними варіантами, і з висипками, і з гірсутизмом, і лущення. І інколи, проводячи процедуру, ви розумієте, що ви усунете один варіант, а можете запустити інший варіант, інший, інший механізм. І вибираючи навіть цю саму, знову ж таки, апаратну процедуру, ви думаєте, який варіант апаратної процедури вам буде приємливий для цієї чи іншої ситуації. Знову ж таки, вертаюся до свого жахливого вигляду, і тому в продовження цього хочу вас сьогодні знову познайомити ще з трьома апаратами, які є в клініці, які мені достатньо подобаються. Якщо ви хочете працювати з якоюсь проблемою, не треба думати, що цей апарат краще або цей гірший. Хтось купляє Мерседес, хтось Б М В, а хтось там, допустимо, Ладу. Якщо ви хочете працювати, починайте працювати, а далі життя вже розкладе на свої полиці. Один із улюблених апаратів, який стоїть у нас в клініці, який вирішує проблему мімічних зморшок і старіння шкіри. Тобто апарат, який е, забезпечує підтяжку, безопераційну підтяжку обличчя, це відповідно ультразвуковий ліфтинг, який працює шляхом кавітації і відповідно контрольованих точкових термокоагуляцій. Хочу звернути вашу увагу, що випромінювання впливає на інгібування вібраційної структури в зоні мішені, проводиться генералізація теплової енергії і формування точок коагуляції. Тут приведено рівні, на які діється чотирма насадками, тобто на глибину. Відповідно, зони, якими насадками ми можемо проробляти обличчя. Хочу зазначити, що, до прикладу, ескою ми можемо проробити зону довкола очей і, відповідно, шию. М-ка і Д-шка дає можливість нам працювати із зоною обличчя, і Л-ка із зоною тіла, тобто із від лишніми відкладеннями жирової тканини. Процедура, вона достатньо безпечна. Після неї можна піти відразу практично на роботу. Проводиться вона достатньо довго в залежності від кількості використаних ліній, це приблизно від години до півтора. Крім того, хочу зазначити, що вона пропрацьовується в двох так само режимах, можна в динаміці, а можна в статиці. Якщо ви хочете забрати практично жирові відкладення, вам краще працювати в статиці. А якщо ви хочете зробити обвал, то, звичайно, ми можемо пропрацювати у динаміці. Переваги. Підтягнення шкіри, говорять, що завжди ефект спостерігається до, скажімо, до трьох місяців. Хоча, якщо проробити процедуру, ефект зразу видно після процедури. Безпечна процедура, не вимагає охолодження, спостерігається ефект до трьох років, ну, ой, перепрошую, до півтора-два роки. І дуже люблю поєднання цієї процедури з іншими варіантами. Це навіть може бути з ін'єкційними. Зараз я вам покажу лишень чисті результат. Прошу заключити відео. Ви бачите, процедура проводиться по гелю, протягується практично в зону волосистої частини голови. Знову ж таки, акцентую увагу, увагу, де є жирове відкладення, вона проводиться більше в, в статиці, а де ми хочемо витягнути овал, то проводиться в динаміці. Наступна прозірка. Ну, звичайно, найкращий результат – це на собі. Ви бачите, зразу після процедури вона ще гель не знятий. Зверніть, будь ласка, увагу на оцю ділянку. Наступна – це колега теж з нашої клініки. Ви бачите, два місяці після СМАС. Покладено лише триста ліній. Наступна прозірка. Тиждень після процедури. Це дуже важке обличчя, але ви бачите результат. Поєднання із фраксом СМАСу і так само поєднання фраксу із СМАСом. Я дякую вам за увагу, і ви лишній раз маєте можливість переконатися, що хороший косметолог завжди знайде вихід з положення. Дякую.